Так, сьогодні ще, може, встигну трошки ще дорізати свою смородину. Е, зараз вам трошки коротенько розкажу, може хто е, обрізає, е, не знає, може хто вчиться ще, а може хто перший рік тільки смородину цей. Е, значить, коротенько розкажу. Зараз оцей кущик ще буду обрізати, а вон я вже почав тут обрізати кущик. Що я стараюся? Щоб кущик був вільненько. От, щоб гілячки були один одного, не мішали. Краще, от дивіться, скільки я вирізав. Ну, так багатенько гіляк вирізав, от цього тільки одного куща. Стараюсь не жаліти, стараюся, щоб були вільненько, щоб внизу, внизу, щоб було, щоб е, гіляки не е, понизу не йшли, бо вони так будуть падати на землю, як будуть ягоди. І з цього толку, з цього не буде, з тих ягід, вони будуть дрібненькі і грязні на землі. Тут стараюся, щоб гіляки один одного, щоб всім було світло, щоб вони один одного не затіняли, бо можна залишити і багато цих гілячок, але будуть дрібні ягоди. А нам не треба дрібні ягоди. Ще отут в мене, я бачу, що от камера сфокусуйся. Не хоче сфокусуватися. Е, от, ну, видно, е, такі брунючки більші, то це е, тут кліщі. От їх треба буде... О, е, да, не я хочу сфокусуватися. То видно. Е, тут кліщі. Треба буде їх вже трохи приморозити, треба буде їх пообирати, воно гарно буде обиратися і винести з ділянки. Бо тут кліщ, і він е, буде так, ця брунька буде негідна. Не буде тут толку цієї бруньки. Треба буде ці бруньки побрати. А от такий, от я такий вільненький, досить я багато обрізав. Низ, боки пообрізав, щоб вільно гілячки. І обрізаються, от в мене тут цій гілячці, зараз я вам скажу, скільки тут її років. Раз, два, три, ну десь їй три-чотири роки. І якщо е, гіляці більше, п'ять-шість років, її вже треба обрізати. Я вже обрізаю, принаймні я обрізаю, щоб росли молоденькі. А одну можу таку більшу, старішу, дві, одну-дві покинути, щоб ще були. Так, зараз вам швиденько покажу на другому кущі, як я обрізаю. Так. От. Видно. Дві гілочки. От. Дві гілочки, вони нижні. Е, вони, е, значить, вони будуть так лягати, їх треба обрізати.
Вони будуть ляжуть і толку з них так не буде. Так, зараз дивимося ще. О, теж нижня гілочка. Тут більша. Бік, тільки частину її обрізаємо. Тільки частину обрізаємо, щоб на низу ніяких гіляк не було. Так, здається, все. На низу нема. Так. Що ще я в цьому зроблю, в цьому кущі? Отут, отут є така центральна стара, бачу, центральна стара е, гіляка. Вона вже, ну, років, напевно, їй, напевно, п'ять або шість. І, і вона вже е, займає пів куща. І тут ще одна. От тут дві, три. Три гіляки десь. Так, десь орієнтовно три гіляки старих. Я теж зараз їх виріжу. Е, зараз ще подивлюся, яка точно. Але їх виріжу. І щоб вони... Зараз, щоб я, якщо я доберуся, бо тут в одній три руці тримаю камеру, в другій руці сікатор. Ага. Так. Одну вирізали стару. Отут така стара чорна. Вже, вже її не треба. Так. Так, тут стара чорна, вже її не треба. Ну, я навіть не знаю, ці такі більш-менш. Вже такі більш-менш молоді. Тільки треба буде порідити, щоб густо не було. Отак. От бачите, я вже звільнив і середина куща гарненька. Це. Тільки по боках зараз пройду, гляну, щоб не дуже багато було, не густо було. Отут густенько. Так. Щоб вони одні одні не заважали. Так, так, так. Ця заважає. Тут одна одна дублює. Не треба їх.
Опа. Так. Не буду показувати, не буду вже цей, бо то і камера, і сікатор в одній руці, так не вийде. Зараз обріжу і покажу. Значить, саме важливо, щоб нам, у нас вийшло, щоб кущ не був загущений смородини, щоб на низу низ був чистий, щоб гіляки на низ не ложилися, і повирізати, так як от я, чорні старі, які вже багато років, вони не потрібні. Вони вже не хай де, щоб вже росли молоді, кущу легше буде, в них може бути е, цей шкідник стікляниць. От я повирізав, в мене не видно, в мене чистенькі зрізи. Ні, один є. Брешу, один є. Стікляниця, бачите, є один зріз, що це в них вже цих старих переважно гіляках, то е, ще треба порівняти, щоб не було пеньків. Е, вже є ця стікляниця, що вона робить хід посередині цього стовбуру. І цей. І ще що важливо от обрізати, чому я не обрізаю вже весною, бо весною дуже важко е, вже вгадати, прийти, е, ну, тобто попасти, бо смородина і, і пожички дуже швидко починають вегетацію. Швиденько бруньки розпускаються, і тоді вже е, жалко різати, коли вже рослина вже прокинулась. А так вже пізньою осінню, от в мене вже грудень місяць, я її аж тоді обрізаю. І ще важливо, плюс до того, обрізати за, е, зараз вже коли холодно, що вже оці шкідники, які е, можуть поселитися, залізти в цю е, в кору, в кору і в саму деревину смородини, вони вже сплять. Тому важливо зараз можна саме зараз добре обрізати смородину. Так, отака смородина. Зараз ще, ще обріжу, ще в мене є е, от, ще кущ, треба ще там поприбирати, кущ е, пужичок. Це червона смородина, у нас називається пузички. І е, отака в нас буде обрізка смородини. А, і щоб я не забув, в кого, наприклад, кого нема смородини, і хто хоче дуже, ну, ця, ну, смородина, ви знаєте, що це найкорисніша ягода, вона впливає і на кров, і на, і на імунітет, і на ці чорне забарвлення проти раку, ці всі діють речовини. Це дуже корисна ягода. І, ну, і смачна. Хто дуже, ну, хто любить, хто не любить, це така справа. Але хто не має, щоб не купляти на базарі за там страшні шалені гру, гроші, щоб платити за ці кущі, що там у вас і непонятно, яка смородина. Попросіть, може хто, дивіться, от я, от я обрізаю, обрізав, я не знаю, тут можна нарізати цих гілочок, е, верхи, наприклад, оці молоді верхи, от молодий верх, їх ці всі молоді верхи можна обрізати і всі посадити в землю. По десять, дванадцять, по десять-п'ятнадцять сантиметрів зробити. От.
десять-п'ятнадцять сантиметрів зробити. І всі в землю. Смородина прекрасно переживається і не потрібно купляти ці дорогі кущі в епіцентрі, там на базарі, це все. Попросіть, може, хто обрізає. Так, оце буде в мене весною, наприклад, у мене це весною буде палитися. Ну, не палитися, там побачимо, що ми зробимо, бо зараз палити не можна. Але попросіть і розмножте собі просто смородина. Смородина просто розмножується.